Скажіть, є якась статистика, скільки людей врятували вже з ліфтів цього року?
А, звісно, є статистика, але це статистика, наприклад, з того будинку, в якому я мешкаю, в якому створено об'єднання співвласників, і в якому е, були е, відключені всі ліфти, окрім е, вантажних, так, ну, пасажирські, наприклад, є під'їзди, в яких декілька ліфтів, наприклад, що ви зараз транслюєте, і були відключені для, задля економії ліфти е, додаткові, і залишились тільки ці ліфти, і в е, вантажних ліфтах е, кожен чи кожні сутки, чи через сутки у п'яти під'їздах е, хтось да, застрягає. Тому дуже е, було б доречно, якщо б у ліфтах були, я вже бачив таке, і ми практикуємо теж, е, стояла водичка, були вологі серветки, були засоби гігієни і так далі, так далі, щоб людина, яка буде чекати на аварійників, вона могла собі дати раду і хоч трохи там не так сильно сумувати, бо в ліфтах, як зазвичай, немає зв'язку нормального і так далі.
А скажіть, будь ласка, е,
Тому статистика є.
та, та, от якраз хочу почути, до цього повернутися. Скільки максимально...
От, ну, от така статистика. Всі, всі е, пере, вже випробували на собі і всі вже потроху е, позбавляються тої клаустрофобії чи страху замкненого простору і вже, ну, переборюють собі, бо такі е, зараз реалії. А ремонтні бригади приїздять або вже е, по закінченню, наприклад, е, повітряної тривоги, або, ну, з трохи запізненням, але вони приїздять і звільняють, тобто вони е, всупереч е, усім перепонам роблять роботу.
А скільки найдовше сиділи? Максимально який був час?
Е, ну, в мене нема такої статистики, я сам не сидів ще ні разу у ліфті, бо я, я живу на невисокому поверсі, і я е, використовую такі години екстремальні, які там, ну, якраз відключають е, сходинки. Тому, ну, часа три-чотири люди сиділи, і це точно, і, ну, це важко, це важко, звісно, і ще в таких умовах, і так всіх нерви на, ну, натягнуті.
Скажіть, а самому можна вийти? Тому що я знаю такі випадки, коли починають відкривати двері. Наскільки це, в яких випадках безпечно, небезпечно?
Це в будь-яких випадках небезпечно, тому що Ліфт – це е, прилад е, дуже з високою е, ступінню е, небезпеки, і тому там не можна бути, використовувати самовільно. Ми ж, коли, наприклад, у нас потекла пральна машина або що ще, ми викликаємо мастера. Ну, тобто це треба робити, щоб робили тільки спеціалісти, і е, це дуже небезпечно. Треба чекати. Я розумію, що це важко, але іншого виходу – це найкращий вихід. І до того ж, коли люди е, починають самі відчиняти свої двері цих ліфтів, то вони е, здебільшого трохи ламають їх. Тобто
От, до речі, а скільки поламаних ліфтів через це?
в мене нема такої статистики. Це якщо ви тільки звернетесь або в Отіс, або в Київліфт, чи в які компанії, вони можуть вам може надати статистику, якщо це не комерційна тайна.
Давайте тоді дамо людям інструкцію, що робити, якщо ось зникає світло, вони застрягають в ліфті.
Ну, по-перше, треба до цього підготуватися. Ми ж, це ж не зненацька, це не те, що ви не очікуєте цього. Треба очікувати, що ліфт може зупинати, зупинитися в любу мить. Тому, по-перше, якщо у вас в домі є об'єднання співвласників або інша структура, ви, або ви просто небайдужі сусіди, і у вас є добросусідство, да? То, чого, наприклад, ми в своїй асоціації досягаємо, добросусідство. Тому в ліфті повинні бути вода, в ліфті повинні бути е, якісь е, обезболюючі, вологі серветки, в ліфті повинно стояти сидіння, е, стульчик удобний чи е, і так далі, для того, щоб людина могла там ці години провести, хоч не стоячи або не сидячи у, на, на полу, на холодному. Так? По-друге, е, у годину, якщо, наприклад, у рівно, чи в дванадцять, чи о тринадцять, чи о чотирнадцять, так, у години, коли відключають світло, а здебільшого відключають його у рівно, да, в як, у якийсь рівний час. От, в ті, за п'ятнадцять хвилин до цього, і, ну, не їздити в ліфті, користуватися сходинками. І трохи ви, от я так запобіг досі застряганню у ліфті, але це не гарантує мені, що я в ньому не застряну. Але треба бути готовим, треба мати з собою заряджені гаджети, телефони. Буває, що не, не, нема зв'язку, але е, трохи пробивається, можна надіслати смс-повідомлення. Тому, в принципі, будьте на зв'язку, будьте готові, і сусіди майте у ліфтах своїх все обладнане для того, щоб там кожна людина з дитиною, наприклад, і так далі, могла провести от, ну, якось більш-менш оці години, доки не приїде рятувальна служба.
Пане Костянтине, ось колеги кажуть, що от сучасні ліфти, вони в таких випадках, коли вимикають світло, довозять до першого поверху.
Є така автоматика, але е, це якщо вже е, людина, наприклад, була на якомусь етапі, де ліфт вже самостійно е, спускається, але ж люди на ліфті і піднімаються вгору, і тоді застрягають. От декілька днів назад сусіди застрягли між сьомим і восьмим поверхами, так? Вони піднімалися наверх.
А до речі,
І ліфт вже нікуди не доїде.
до речі, можливо, варто поміняти на такі сучасні тепер уже ліфти. Міняють так?
Варто змінювати все застаріле обладнання, особливо таке, як ліфти, котрі, я кажу, є досить небезпечними у користуванні. Так, і зараз є в Києві дія. Я, на превеликий жаль, не знаю, чи вона зараз діє у військовий воєнний час, але програма, по яких мешканці, співвласники будинків можуть замінити свої застарілі ліфти або їх якісь елементи чи е, ці е, за е, кошти бюджету, і там може бути аж до дев'яноста п'яти відсотків вартості ліфта покрито за рахунок коштів, грантів і так далі. Тобто тільки п'ять відсотків співвласники можуть, ну, повинні мати на своїх рахунках. Тому е, цікавтеся і зміняйте.
Масової такої зараз такої заміни немає, так?
Ще раз?
Масової такої заміни зараз немає на такі ліфти, так?
Е, ні, тому що один ліфт коштує мільйони вище гривень, і для будинку, в якому, наприклад, один під'їзд чи два під'їзди, люди, співвласники, ну, тобто не мають можливості зібрати такі гроші. А користуватися державними чи міськими програмами по заміні ліфтів, ну, треба до цього, по-перше, треба мати якусь структуру. Чому ми за створення об'єднань співвласників? Тому що це організаційна структура, яка може направляти будинок і давати йому можливість е, користуватися всіми е, тими е, преференціями, які є, і мати можливість акумулювати рахунок, на рахунках гроші і так далі, і так далі. Тому е, саме і для цього була створена асоціація, для того, щоб об'єднувати людей і зробити так, щоб вони могли домовитись у себе на е, поверсі е, між собою, наприклад, між чотири чи три квартири, а потім вже ми будемо чекати, коли люди зможуть всі домовитись, наприклад, під куполом чотириста п'ятдесят людей зможуть домовитись тоді, коли ми домовимося з сусідами.
Зрозуміло.
Да.
Спасибі, дякуємо вам за це включення, за це пояснення. Голова Асоціації Ж Б К та О С Б Б Костянтин Киричук був з нами на зв'язку.